Доброго дня, шанувальники природи, чи доброго ранку, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походеньки по високогір'ю Карпат в пошуках білих грибочків. Я сьогодні не один, я сьогодні з сином. Е, так що ми ділянку поділили, він направо, я наліво. І будемо вести пошуки. От сьогодні понеділок, день, це число, я не знаю, двадцять п'яте чи що. Одним словом не знаю. А ну понеділок після вихідних днів. А, ну, надіємося, щось після вихідних грибники залишили. То, що залишили, спробуємо нині відзнайти. От, чи нам це вдасться, чи ні, ми будемо фіксувати, і ви побачите, що робиться в високогір'ї Карпат після вихідних днів. Добре, вперед, ще трошки темнувато, сьома година ранку. Ну нічого, нічого, я думаю, скоро розвиднеться добре. От перші білячки. Білячки невеликі. Після вихідних, ну і великих, мабуть, сьогодні мало буде. Будуть грибочки на мариновочку. Великих грибочків немає. Ось такі невеличкі. Це, це найбільший. Ух ти. Як він засів. Так. І тут ще невеличкий. І такі зламав. О, знайшов трохи більші грибочки. Ось один. Такий во більший. А там бачу ще більші є. Уйдемо дивитися. О, А тут ще більше є грибок отакі. Добре?
Всім привіт, народ! Слава Україні! Приїхали в лісі ще темно, туман. Взяли фонарики та й пішли. І от знайшов, тільки зайшов до лісу. І от красоту знайшов. Ну що ж, вперед. Подивимося, що ми сьогодні будемо, що ми сьогодні назбираємо. Вже розсвітало, але в лісі все рівно ще темінь така. А темно, бо туман. Зайшов я на своє хороше місце. І є. І то не один. Так, щось після неділі, неділю, певно, доста грибарів було. Сумненько так, але попадається. Що ми зараз переїдемо на другу ділянку, може там щось ліпше буде. Так, приїхав я на другий участок свій. І є.
Ще один білячок. От він сховався. Цього грибка варто й зафіксувати. О. Ух ти, мишка вже майже пере, перегризла. О. Таких десять штук і можна їхати додому. Який позитивчик. Один позитивчик. Барбосик, як син каже. Той такий. Не такий, як там той, ну, але біляк.
Щось я так лінувався на це місце йти. Але думаю, йду подивлюся. Я того разу не був тут. Хоч молоденького знайшов. Це вже добре. Так, а тут я ніколи гриба не знаходив. Мишка корінне з'їла. Але нічого. Берем. Так, а на другій ділянці в мене щось взагалі сумно. Вже хвилин десять ходжу. Гриба знайти не можу. Так, напевно, я ж таки піду ще. У мене є там гарні місця. Піду на трави. Подивлюсь в травах. Задалеко я того білячка побачив. То такий файний, красивенний. Така булочка. О! Ой. Ну, але тут є ще його братик. Але він вже, певно, нікудишній. Ну, зараз подивимося, що будемо робити з ним. Вже ходжу по травах, так придивляюсь. І так і знайшов. Ох, красотульку.
О, тут ще його братик є. Так не дурно. Я сюди пішов. Хоч два грибів знайшов. Це вже добре. Так, лишив я свою третю ділянку. Там тато піде. А я колись у цей ліс на розвідку ходив. Тут гарні місця і вирішив сьогодні піти глянути. І ось тільки буквально зайшов і знайшов молоденького. Ого, глибоко. Так, це вже добре. Це вже хоч не дурно. Ішов в таку даль. Добре, подивимося, що ми сьогодні назбираємо тут, на цій ділянці. Мною ще погано розвіданої. Так, і тут щось не густо. Але, так як я тут не знаю місць, вже другий білячок. Цей вже зігнив, цей файний. Ну що, продовжуємо далі.
Ще знайшлися білячки. От один. От, а там такий більший. О, він вже ледве тримався. Який показався на світ Божий на самій дорозі. О. Бере. Ось який грибок виріс. Класний. Так от. Вже ледве тримався. Так, мишка його під'їла. А там побачив, що підпеньки вже є. Підпеньки, підпеньки. О, небагато, але пару штук є.
Не густо з білячками після вихідних, але десь не десь по одному попадається. Ось так як тут. Оці о. Білячок, білячок. А, який гарний білячок. Білячок трошки більшенький. О.
Так, є й третій у мосі. Значок мосі є, треба пройтися тут по мохах. Тільки виключив камеру, а цього не побачив. Значить, тут треба уважно передивлятися. Так, тут якось трохи веселіше. А то я там на своїх місцях лазив, лазив. І гриба не міг знайти. Тут хоч рідко, але попадається. То не білий. Так, ну нарешті. Хвилин двадцять я вже лажу по тих корчах. І не можу гриба знайти. Опа. Ой, цей гарний. Так, я тільки зайшов в цей гущак. Ну, треба добре походити. <clears throat> Так, надибав я ще. Але цей гнилий. Там вже теж гнилий. А цього, на цього можеш подивитися. Опа! А цей хороший. Хіба вам засвічує. А, цей хороший грибочок. Берем. Так, знайшов ще одного гігантського. На цього треба дивитися. Але швидше всього, що не беремо, я не донесу. Так, продовжую лазити по тому молодняку. І є ще одного гіганта знайшов. О, це здоровенний грибок. І має бути добрий. Та. О.
Який. Так, не дурно я, значить, сюди пішов. Щось тянуло мене. Що, продовжуємо далі.
Білячок трошки більшенький. О, який білячок видніється, то є ягідник з мохом. О. Ух ти! О, він. Корінь глибочезно. О! Який грибок. Ще такий во білячок знайшовся. О, бачу там. Тут позгнивали. О, вже пізно я прийшов. Познивали чисто, тут нікого не було. Оце ще. О, вириваємо. Це ще добрий. Цей у нас гнилий вже. О, який був. Гнилий. Ну, там є і гнилий, є і добрий. Я зараз буду о, лягати. Так. І будемо. Опа. Є. Але що тут нікого не було. І я не заходив. Цікаво. А що, дивимося далі? Дивимося далі. Десь тут ось був невеличкий. О.
А отам, а там величкий, дозрілий. Там зігнив, а може не зігнив. Зараз поліземо. Так, складаємо. Так. Лежу. Зліва бачу грибок. А той у нас що? То ні. Хай він собі тут дозріває. Так. Тепер йдемо от звідси. От грибок. Теж не годиться. Так. Дивимося, дивимося. І нічого більше ми не бачимо. Так, може ще щось десь. Ні, не видно. Йдемо робити з тими порядок.
Так, продовжую я обшарювати трави. І є ще гіганта знайшов. О! Ну цього теж можна брати, так як ми вже направляємося до машини, але ще заскочимо на суперкозирне місце. Що беремо? Так, але я навіть його рвати не буду. Він же все. Він же закінчився. Направляюся я вже до свого суперкозирного місця. А по дорозі от і знайшов якого красунчика.
О! Потужний грибочок. Тут я ще ніколи не знаходив. Хоча я тут і рідко буваю. Тато вже був тут на моєму суперкозирному місці. Каже, одного біляка знайшов. Кажу, та все рівно, я вже ще прийшов, то піду гляну. Так і знайшов ще білого. Можна брати, так як вже до машини йду. Беремо. Так, знайшов я ще одного білячка. І то файно. Вихребошливий. Біда, ножика згубив. Висів на шнурку у мене на руці. І десь об гілку, певно, зачепив та й. Але нічого, вже і так ідемо до машини. Згадав я, що я там малесенького недалечко чисто гриба. Думаю, а ну вернуся по тому самому маршруті, що я йшов. І так і знайшов свій ножик. То добре.
Жаба сидить в хованці і не рухається навіть. О, порухалася. Ох, який білий. Здалека побачив. Здалека я його побачив. О, цікаво, як то його ніхто не знайшов. О, яка краса. Який ще білячок. Ось такий. Ух ти. Але корінь глибоко. О, сто десять сантиметрів. Але сюрприз. І на той сюрприз можна дивитися і дивитися. О, ось який він сюрприз. Сюрпризику. Іди, іди. О, до мене. О. А це грибок.
От і завершився черговий день грибарства. Грибарство більш-менш вдалося. Щось ми трошки грибів підбирали. От показую результат. От так, тако, ми, тако ми назбирали з сином грибочків. От, і затратили на це збирання п'ять годин. Ну, я думаю, син вже щось не має бажання до лісу йти. А я думаю, що я ще десь переїду і може зайду. Ну, а вам бажаю в десять разів більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс – наше багатство. І бережімо його. Не засмічуйте його, воно також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!
Тато ще пішов на гриби. А я ще теж думаю, скочу, тут в мене пару місць є коло машини. Та й гляну. От по дорозі знайшов білячка. Маленького, вже старенький, але нічого. От того разу я тут нічого не знайшов. Це вже хоч добре. Щось дивлюся і вроді білий. Та, білий. Я згадав я про одне місце. О! Але він вже, він вже все. Походу, може, братика знайдемо молодшого. Ох, гарно я знайшов грибочка. Я ще цього року на цих місцях не був.
Таки зайшов я на другу ділянку. Отакі знайшов три маленькі. І ось тут такий виріс. Симпатичний білий грибок. О, мусив я того трошки помнути. Ну, нічого. О, якого ми ще знайшли білячка. О. От ще який білячок виріс. Так. Пробуємо його добути. Де він там є? Так, треба його різати. Інакше не буде. Ще який біляк літній. А, вже дозрівший.
Вже вертаюся помалу до машини, бо в цьому лісі нема що робити. Слабенько тут гриби, але так ще надибав одного білячка. Так, я не сподівався, що я тут гриби знайду. Бо тут такий прохідний двір. І так і певно вони мене чекали. Добре, беремо. Недалечко від тих трьох і ще двох знайшов. Треба, напевно, тут покрутитися трохи.
Ще один літній, ще один літнячок. О, худенький, но білий. І так побігали ми ще півтора години. Показую результат. Ось такий результат ще у нас. Ну, а вам вдалого полювання. Щасливенько!